Чи були запитання по домашній роботі? Діти? Чи треба щось розібрати з ДЗ?
У мене було питання 216.
Другий варіант, так? Так, давайте спочатку розберемо ДЗ.
Не пам'ятаю.
Так як ми розбираємо, будемо зараз так дуже швидко це робити. Вибачте, в мене тут в школі на ноутбуці не дуже зручно писати, тому почерк тут залишає бажати кращого. І так, катер подолав відстань між двома портами за 3 години, а теплохід цю саму відстань за 4 години. Тобто це задача 216 номер, це домашку ми розберемо на рух. Ми пишемо три колоночки В, Т, С. Я зараз не буду малювати ці колонки. І в нас є катер і теплохід. Я букву Т поставлю. Час, який катер 3 години рухався, а ту ж саму відстань теплохід за 4 години. Як показати, що та ж сама відстані невідомі, але це однакові величини? Тепер швидкість катера на 8 більше, ніж швидкість теплохіда. Тобто невідомо, невідомо на 8 більше кілометрів за годину. Так, і тут в нас в годинах. Я хотіла сказати, що за х ми приймаємо те, що в нас основне питання. Швидкість – це основне питання, меншу швидкість. Приймаємо за х, більше буде х плюс 8. Це не викликає запитань. А тепер дивіться, діти, вміння розв'язувати такі задачі полягає в тому, щоб заповнити всі знаки питання грамотно і вірно скласти рівняння. Ми знаходимо колоночку S. Як знайти S? V помножити на T. Тобто я 3 множу на дужечку в дужках х плюс 8. Як знайти колоночку S тут? 4 помножити на х. І ці величини в нас однакові, тобто ми отримаємо 3 помножити на х плюс 8 дорівнює 4х. Як розв'язати таке рівняння? Розкрити спочатку дужки 3х плюс 24 дорівнює 4х. Ну і тепер переносимо х в ліву сторону, числа вправо. 3х мінус 4х дорівнює мінус 24. Мінус х дорівнює мінус 24, тому х дорівнює 24. Це ми знайшли швидкість другого теплохіда. 24 км на годину. І ще одна дія – це 24 плюс 8, це буде 32 км за годину. Це швидкість катера. Я не буду зараз писати ані одиниці вимірювання, ані інше. Все зрозуміло, діти? Ще запитання по ДЗ.
Якщо їх немає, тому ви пишете, то тоді ви пишете сьогоднішню дату.
Верните, пожалуйста, обратно.
Поверну обратно, але зробіть скріншот. Можна продовжити?
Так.
І так, запишіть сьогоднішню дату, 2 квітня. Класна робота. Тема уроку. Задачі типу, в лапках пишемо, було, кома, змінилося, кома, стало. Так, і послухайте, що це за тип задач. Це задачі, в яких у вас спочатку якісь дві величини невідомі, порівнюються одна з одною, потім щось відбувається. Наприклад, одна величина зменшується, і друга там може теж зменшуватися, а потім щось стає. Теж невідомо, скільки стало, але скільки стало, теж порівнюється один з одним. І треба знайти, скільки було спочатку. Давайте конкретний приклад розберемо. Я буду робити так. Ми зараз будемо за підручником працювати. Розв'язуємо номер 1165. І так, почитаємо умову. Гриць школяр і Федько Хламидник збирали гриби. Якщо вам невідомі ці персонажі літературні, такі персонажі раніше вивчали в 5 класі з української літератури. Ну, мені А-клас сказав, що вони про них не знають нічого. Гриць зібрав 5 разів більше грибів, ніж Федько. В лісі вони зустріли бабку Палашку та діда Панаса. Гриць подарував бабі Палашці 19 грибів, а Федько, навпаки, не подарував, а отримав від діда Панаса 29 грибів. Тобто у Гриця збільшилось грибів, а у Федька зменшилось. Після цього грибів хлопчиків стало порівну. Скільки знайшов кожен хлопець? Ось така умова. Тепер дивіться, як ми це будемо записувати. Записувати ми будемо таким чином. І так, <clears throat> на ширину всієї строчки, всієї сторінки в зошиті ви робите таку табличку, яка буде містити, і так, напишіть, будь ласка, що це номер 1165. І ви робите табличку, яка містить 3 строчки і 4 колоночки. Що буде в цих строчках? Перша строчка, ну якби зараз я поясню, буде пуста. Тобто ви ділите ось так навпіл, так навпіл і так навпіл. Ось першу тут робите таку косу черту, вона ніякого змісту не несе. Тут в нас було два хлопчика – Федько та Гриць. Будемо скорочувати. Тут пишемо три величини. Було грибів, так? Було, кома, грибів. Змінилося, щось відбувалося. І стало. Всі величини вимірюються в грибах. Ми не знаємо, скільки було у Федька та Гриця, коли вони їх там зібрали, але Гриць зібрав в 5 разів більше. І стрілочкою до Федька. Потім вони зустріли бабуся та дідуся і Федьку, в якого було менше грибів, дали 29, тобто в нього що змінилося? Плюс 29. А в Гриця, навпаки, зменшилось на 19, бо він віддав свої гриби комусь там. Так, це 19. І що нам відомо? Ми не знаємо, скільки в них стало, але стало порівну.
Однаково.
Однаково. Ми це показуємо ось таким чином. І основне питання в цій задачі – скільки було грибів в кожного? Дивіться, діти, в задачах, в яких у вас є три колоночки, як правило, одна колонка, там все відомо. Тобто, скільки змінилося, ми знаємо. Колоночка було і стало невідомі. Так ось за х ми приймаємо в тій колонці, яка містить основне питання. Тобто основне питання в колонці, скільки було, там ми і будемо приймати за х. Де менша величина? Скільки було в Федька? Тобто тут пишемо х, а тоді в Гриця було, хто хоче коментувати? В Гриця було 5 іксів, бо в 5 разів більше. А тепер уважно подивіться. Марго може коментувати, якщо вона підняла руку.
Так.
Як з'ясувати, скільки стало? Треба якби поєднати ось ці дві колоночки. Дивіться.
Ну, нам тут, напевно, треба х плюс 29. Ні?
Так, це стільки стало у Федька. А скільки стало в Гриця?
Так. Ну, тут 5х мінус 19.
Я згодна. 5х мінус 19. І так як ці речі однакові, завдяки цьому ми складемо рівняння. І так, пишемо слово розв'язання.
І з чого ми починаємо? З пояснення.
Можна зразу. А, з пояснення. Тоді нехай
У Федька було х грибів.
Федька було х грибів,
І так, нехай у Федька, вибачте за почерк, в мене на ноутбуці незручно писати. І так, було
х грибів.
х грибів. Тоді
Тоді у Грицька, так?
у Гриця, да.
У Гриця.
Ми будемо писати Г. Було
Да. Тоді було 5х грибів.
5х грибів. А ось далі, діти, ми будемо писати таку фразу, яка буде пояснювати третю колонку. Після змін у одного стало стільки ж, стільки-то, а у другого стільки-то. Тобто пишемо фразу в цьому типі задач. Після змін
Після змін у стало плюс 29 чи х?
у Федька стало не плюс, а х плюс 29, так?
Ага.
Стало в дужках. Чому треба писати дужки х плюс 29? Бо ми далі напишемо одиниці вимірювання, щоб пояснити, що вони відносяться до всієї суми.
Так.
А у Гриця, ой, вибач,
А у Гриці стало, <clears throat> після змін стало 5х мінус 19.
можна тире просто 5х мінус 19.
Так.
Ну, можете написати стало, це теж буде вірно. Грибів. І тепер повинна бути фраза, яка покаже, завдяки чого ви складете рівняння.
Складаємо рівняння.
А завдяки чому? Що стало порівну. Значить, пишемо так.
У них стало порівну, чи як?
Да, за умовою задачі в них стало порівну.
Після зміни у них стало порівну, так.
Так. Ну, стало, це зрозуміло, що після змін. У хлопців стало порівну грибів.
Складемо рівняння.
Да. І так, у хлопців стало порівну. Складемо рівняння.
Так.
Точка. Складемо.
Так, ну тут у нас все легко. Ну, нам треба х плюс 29 дорівнює 5х мінус 19.
Так, згодна. Х плюс 29
Дорівнює.
Дорівнює 5х мінус 19. Ну і тепер розв'язуємо рівняння. Такі ви вже повинні добре.
Так, нам спочатку треба перенести.
Так.
Х у нас залишається, нам треба перенести 5х з протилежним знаком з мінусом.
Мінус, да, так, згодна.
Так.
Так, а що буде з лівої сторони?
З лівої сторони у нас буде мінус 19, мінус 29.
Угу. Скільки це буде?
У нас буде мінус 4х дорівнює зараз, мінус 48.
Так, мінус 4х дорівнюють мінус 48.
Мінус 48.
Ой, що то я не те написала? Вибачте, зараз одну секундочку. 4х дорівнюють мінус 48. Так, як з цього знайти х?
Х дорівнює мінус 48 поділити на дужках мінус 4.
Так, вірно. Буде яке число?
У нас вийде число 12.
Додатнє, так?
Так, у нас додатнє, тому що мінус на мінус дає плюс.
Угу. І це буде 12.
Це буде так, це кількість грибів стало у них.
12. Так, тепер що ми пишемо? Тепер ми пишемо, що це ми знайшли? 12 грибів – це те, що ми позначали за х. У Федька, було у Федька. Так, і ще одну дію треба зробити, перш ніж писати відповідь. Яку дію?
Нам виходить треба. Ой, навіть. У нас треба 12 помножити на 5.
5 іксів треба знайти, так?
А, так, тоді у нас тут треба 12 помножити на 5. Це буде у нас 70. Що буде?
А якщо подумати, то не 70, трошки виправ себе.
Ой, 60.
60, так? 60 в дужках грибів тире у Гриця. Було у Гриця.
Так, було у.
І відповідь 12 грибів та 60 грибів. Так, відповідь. Так. 10, діти, послухайте уважно, ви можете собі напрацювати зірочки, якщо ви приймете участь у конкурсі на заздрість Пікассо. Участь у конкурсі – це 3 зірочки, а перемога – 6. Тому ти використовуєш зірочки?
Маю. А я, напевно, не буду.
Добре, поки не використовуєш. А хто не встигає, робіть скріншот.
Так, можна продовжити. Діти,
Ну так.
можна продовжити, так? Стираю це. І ми беремо наступний номер. Прочитаю мову, він вже більш складений. І так, слухайте уважно. Двом школам виділили на, це номер 1167. Двом школам виділили на ремонт однакову суму грошей. Коли для першої школи придбали будівельні матеріали на суму 60 тисяч гривень, а для другої на 30 тисяч, то розпорядження другої школи залишилося в 1,5 рази більше, ніж в першій. Скільки гривень було виділено кожній школі? Так, чи розумієте ви, що це той самий тип задач, так? А чому той самий тип задач? Бо у вас щось було, була однакова сума, кількість грошей, потім щось змінялося, а потім щось стало. Зрозуміло, так це? Тому ми можемо теж сказати, що це той самий тип задач, але уважно послухайте. В цьому типі задач стало не порівну. У вас в одній школі залишилося грошей в 1,5 рази більше, ніж в іншій. Тому що можна сказати? Ось, наприклад, у вас є одна маленька якась сума грошей, і вам треба зробити рівняння, тобто прирівняти цю маленьку суму до великої. Як ми можемо це зробити? Дивіться, щоб маленьке стало дорівнювати великому, його треба збільшити. Якщо там союз в, то треба помножити на те число, в яку кількість воно більше. Воно там більше в 1,5 рази. Тому ми меншу величину помножимо на 1,5 і отримаємо більшу. Ось завдяки цьому ми складемо рівняння. Ви можете запитати, а чому так? Чому ми навпаки більшу величину не зробили рівною до меншої? Можна і так, але ви не вмієте розв'язувати рівняння, в якому стоїть знак поділити. Тому треба розв'язувати так, щоб менше було помножене на якесь число. І так, ми пишемо номер, це 1167. Це теж задача типу було, змінилося, стало. Тому ми робимо ось таку табличку, в якій теж 3 строчки і 4 колоночки. І так, ділимо цю табличку трьома строчками.
Кожну з колонок ділимо ще навпіл. Ось ця пуста, і в нас є перша школа, можна написати один римський, та що ж таке? Так незручно тут працювати на цьому ноутбуці, і друга школа. От зі школи мені незручно, завтра буду вдома, завтра буде зручніше. Так, тут ми пишемо було, в гривнях воно все вимірюється. Потім змінилося і стало. Ми не знаємо, яка сума була віддана кожній школі, але сказали, що однакова сума. Тобто однакові величини, обидві невідомі, вони однакові. Потім що змінилося? Перша школа витратила на матеріали аж 60 тисяч гривень. А друга школа лише 30 витратила, тобто сума, яку їй дали, зменшилась на 30 тисяч. І що з'ясувалося? Що в першій школі ми отримали в півтора рази більше грошей, ну, залишилося, так? Півтора рази більше. І тут теж невідомо. Основне питання в нас в колонці було. От скільки було грошей, не знаю, але було однаково, тому і там, і там х. Хто хоче, давайте Марго теж продовжить, може я підвищу її оцінку.
Добре, так, у нас було невідомо, XX, у нас виходить, треба спочатку змін.
Що потім сталося? Що після змін сталося?
Після змін у нас стало, що другій школі у нас
Стане після змін?
стане після змін в першій школі на
Не на скільки конкретно х мінус 60.
полтора рази менше.
Ні-ні-ні-ні-ні, то мене зараз не цікавить. От було х, відняли 60 тисяч.
Мінус 60 тисяч.
Скільки стане? Х мінус 60 тисяч. Ці півтора нам потрібні будуть для того, щоб скласти рівняння. Скільки залишиться грошей в першій школі?
В першій школі залишиться уходить, що х мінус 30 тисяч.
Мінус 30 тисяч.
Так, а потім у нас ще
А тепер вам треба зробити ці величини рівними. Менше яка величина?
другої школи.
Скільки в нас? Ні, тут більше. Менша величина – це х мінус 60 тисяч. І щоб вони стали рівними, треба меншу величину збільшити В півтора рази.
Мгм. Нам треба меншу.
Тобто збільшити, ой, вибачте, це помножити на півтора. Ну, тепер пишемо пояснення до цього типу задач. І так, пишемо слово розв'язання.
Так.
Дивіться, так само, як в минулому типі, ми описуємо спочатку колонку було, потім після змін стало, а потім пояснюємо, завдяки чому ми складемо рівняння. Так, пишемо. Нехай.
Нехай. Нехай в першій школі дорівнює.
Ні, дивись, там в обох школах було по х гривень, так?
І так.
В першій та другій школі,
Дорівнює х гривень.
тільки не дорівнює, а було, так?
Так, було
Школах було по х гривень. Було по х гривень.
х гривень.
Далі, яку фразу ми пишемо в цьому типі задач? Після змін
А після змін
в першій стало.
в першій школі стало х мінус.
Після змін
Так, після змін в першій школі
в першій школі стало.
стало в дужках х мінус 60 тисяч.
Так, згодна. Х мінус 60 тисяч гривень, так?
Так, тоді в другій школі.
А, ну це не зовсім тоді. А в другій стало
А в другій стало дорівнює в дужках х мінус 30 тисяч.
х мінус 30 тисяч, і теж пишемо одиниці вимірювання.
Так.
30 тисяч гривень.
За умовою.
Задачі, так.
Так, за умовою задачі друга школа, у другої школи стало в полтора рази більше, ніж в першій.
За умовою задачі. В другій школі
Стало в полтора рази більше гривень, так?
стало в півтора рази. От тут знак більше некоректно використовувати, ми напишемо словами більше.
Угу.
Гривень. Складемо рівняння. Так, яке ж буде рівняння? Ось тут дуже уважно.
Так,
Меншу величину ми збільшуємо в півтора рази. Яке ж рівняння буде?
так, а нам треба, якщо ми меншу, так, меншу збільшуємо,
Менше це яка? Х мінус 60 тисяч, так?
60 тисяч. А ми не можемо скоротити Це
Ні, не можемо нулі прибрати, не треба прибирати. Це не так важливо з цими. Так. Тобто цю величину ми що повинні зробити? Збільшити чи зменшити?
помножити на полтори.
Так, збільшуємо, тобто помножили на 1,5 і отримуємо більшу величину, це х мінус 30 тисяч. Ну і треба тепер розкрити дужки.
Х мінус 30.
Ось, діти, дивіться, що таке 1,5? Це ціле число та ще його половинка. Ну, 1,5 ікса так і буде, так? 1,5 ікси.
Так.
А скільки буде 60 тисяч помножити на 1,5? Ти якби до числа 60 ще половинку додаєш.
60. Ну, тут у нас тут вроді би, це виходить у нас 90 тисяч.
90 тисяч, так.
Так.
Так, і чому це дорівнює?
Це дорівнює мінус 30 тисяч. Так?
Х мінус 3.
Х мінус 30 тисяч.
Так, тепер переносимо ікси в один бік, числа в інший.
Так, ну у нас виходить 1,5 х.
1,5 ікси, так.
Так, 1,5 мінус х.
Так, чому це дорівнює?
Дорівнює мінус 30 тисяч плюс 90 тисяч.
Згодна. Так, скільки вийде з лівої сторони?
З лівої сторони у нас вийде 0,5х.
Угу. Так, а справа буде 60.
Справа у нас вийде 60 тисяч.
Так, як з того знайти х?
Додати,
Треба
щоб знайти х, нам треба 60 поділити на 0, ну, 1,5х.
на половинку. То тільки ікси ми вже не пишемо. Просто на половину. Дивіться, поділити на половину – це те ж саме, що помножити на 2, бо половинка – це 1 друга, так?
У нас
А помнож на 2 60 тисяч, скільки ми отримаємо?
так, буде 120 тисяч.
120 тисяч. Це є відповідь на наше запитання. Так, в мене мишка не хоче взагалі писати. І пишемо, це є основне питання, я ставлю 12.
Добре, дякую.
Українська. Відповідь 120 тисяч гривень. На дім ви берете лише дві задачі цього типу. Але я хотіла відразу сказати, завтра ми ще зустрічаємось в Zoom, а в четвер ви виходите очно, і в нас буде самостійна по всім типам задач на весь урок. Три задачі.
А можна спросить?
Так, а що ви берете на дім?
А ми будемо підготовку робити до контрольної роботи?
Це не контрольна, це самостійна.
Ну,
До самостійних ми підготовок не робимо. І так, домашнє завдання лише дві задачі.
а, добре.
Це 1166. Я скажу просто, які типи. 1167 номери. Так, я вам дякую за урок. Бажаю вам гарного дня без тривог.
Так,
Можна спитати?
До зустрічі завтра.
і вам.
Можна
До побачення.
Да, запитуйте.
А як вийшло 120 тисяч?
Якщо 60 тисяч поділити на 0,5, а можна просто перенести кому і 600 тисяч поділити на 5. Це буде 12 і ще залишається 4 нулі. Можна так. Зрозуміло?
Добре.
А ми зробили інакше, ми міркували таким чином.
Так.
В нас половинка ікса – це 60 тисяч, бо 0,5х – це половинка. Як знайти цілий х? Ми навпаки помножили на 2. Ось поділити на 0,5 – це те ж саме, що помножити на 2. Добре, я вам бажаю гарного дня, до зустрічі.